Капеланське благословіння на 10 липня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь навчав людей і говорив їм своє слово. Поруч були учні, і підійшли до нього мати і його брати, і хотіли до нього договорити, а через натовп не могли війти в дім. І тоді сказали, що ось твоя мати, ось твої брати. І тоді він сказав слово таке, яке ми можемо, знаєте, прийняти, їм важко нам прийняти. Він сказав, хто моя мати, хто мої брати? І показавши на учнів, сказав, ось моя мати, ось мої брати і ось мої сестри. Всі, хто слухає і виконує слово Отця мого Небесного, то той є мені мати, той мені брат, той мені є сестра. І ми говоримо, і що ми чуємо, і що ми розуміємо цими словами? Що мова йде про духовне родство. Родство, де люди єдині духом, де вони дійсно є родиною. Родиною, та родина, яка є істинною, правдивою, є, знаєте, та, яку полюбляє Господь. Є родина по крові, а є родина по духу. І ми можемо сказати, що дуже гарно, коли родина по крові є ще родиною по духу. Але коли це не стається, коли родина по крові не стає родиною по духу, то Господь говорить інші слова. І рідні мої, вороги мої. Бо все те, що не веде мене до спасіння, це є мій ворог. Навіть це тоді, коли по крові родина навпаки робить перепони на шляху мого спасіння, бо сама не обирає спасіння.
Це таке слово, яке треба, знаєте, багато не треба говорити. Це треба почути, прислухатись і задуматись над цим. Спробувати його прийняти до себе і обрати якраз виконання волі Отця мого Небесного. І прийняти братами, сестрами і матерями тих, які цим шляхом теж ідуть. А з тими по крові, хто ще не пішов <clears throat> нашим шляхом, молитися, допомагати їм, щоб вони могли зрозуміти це і теж піти за нами. Але ще раз, духовне рідство Господь виділяє в окреме, знаєте, окремим словом Його нам дає. І каже, так, раз Отець Небесний, який з нами не по крові, дав нам своє отцівство, а Його Син дав своє братерство і каже учням своїм, тепер ви мої брати, то ми це повинні, можемо це і нам дається це прийняти як дар. І стати братом, стати сином. Прийняти цю родину, Отця, Сина і мене, як та, яка дійсна, правдива істина. І лише вона є, та, на яку я покликаний. Дійсно, я хотів би, щоб всі мої брати, сестри і матері по крові теж приєдналися до неї. У них є така ж сама є можливість до неї приєднатися. Але якихось причин вони не приєднуються, коли вона не приєднується, родина по крові до цієї родини, то це не означає, що я повинен залишатися в родині по крові. Ми говоримо про те, що я повинен приєднатися до родини по духу і робити все можливе, щоб ті, хто до цього не приєднався, все ж таки приєдналися. Амінь.